Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні хочу показати вам діточки глоксиній нових сортів, невеличке поповнення. Цього разу не фіалочки, саме глоксинії. От в таких стаканчиках 200 грамових. І тут, виходить, у мене декілька нових сортів. Всі невеличкі самі по собі вони трошки прив'яли, але нічого, то вони відійдуть. Трошки прив'яли під час транспортування, але то не страшно, я думаю, вони відійдуть. Дивіться, тут стаканчики самі пронумеровані, і у мене є от підписи сортів. Буду розбиратися, сорти всі гарні. От. Такі у мене тут Ілона, Аріель, Альона, Ромка, Рошель, Ундіна та інші. Без селекціонерів я ще, якщо чесно, не розібралася з іменами селекціонерів, але обов'язково загуглю, подивлюсь і підпишу повністю назви. Хочу їх всі трошки пізніше, от вони відійдуть, і поставити їх, пересадити їх, поставити на фітільний полив. От велика є вже стоїть на фітілі. Фактично вона і так от і прийшла в от верх від пляшки пластикової, уже з фітільком. Я тільки її розмістила вже в контейнер. Номер 35, це у нас Ундіна. І вона вже тут з бутончиками. Тут, виходить, або два клубня, або такий великий клубень з двома ростками. Буду розбиратися. І тут вже в неї є бутончики. Це я від упакування відрізала сам номер, щоб не загубити же назву. Бачите, вже вона буде скоро квітнути на бутонах. Всі інші ще підростають. Хочеться мені отак трошки поповнити. Глоксинії в мене небагато. От буде таке невеличке поповнення. За забарвленням всі різні, але всі дуже гарні. Дивилася фотки в інтернеті. Ну, глоксинії, як на мій погляд, то поганих не буває. Вони всі дуже, дуже такі ефектні, гарні квіти. Буду вирощувати. Якщо у вас є досвід саме з цих сортів, пишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, пізніше покажу вам, якщо вам буде цікаво, як вони розвиваються надалі.
А наразі всім дякую за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!